Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікава дидактична гра. Вона має назву «Розмалюємо олівцями». Діти, ви ж знаєте, що існує дуже багато
різних кольорів. І сьогодні ми розглянемо деякі з них. І ось перший. Який це колір, хто мені скаже? Червоний, молодці. А це? Це зелений, правильно. Який це колір? Це жовтий, правильно, дітки? Які ви розумнички. Це який колір? Помаранчевий, молодці. А це? Рожевий, правильно. І останній синій, правильно, дітки. І зараз ми цими різнокольоровими олівцями будемо малювати. Червоний що розмалював? Помідор, правильно. А зелений? Травичку, правильно. Жовтий що розмалював? Сонечко. А помаранчевий? Ласощі для зайчика, морквинку, молодці. Що рожевий розфарбував? Квітку, це троянда. Що синій розфарбував? Хмаринку, правильно. Молодці, дітки, ви великі розумнички. А я кажу до побачення, до нових зустрічей.